Так, продовжуємо рубрику Катрусін кінозал. Сьогодні у нас вільна каса, вільна каса. Швиденько, поки черг немає, поспішаємо і замовляємо собі класні, гарні, яскраві вивісочки. Погода за вікном така собі, дощ капає, холодно, мряко. Кака, одним словом, то хочу так собі піднімає Катя настрій. Запит у нас був на вивіску в червоному кольорі або в зеленому. Ну, відповідно, вільна каса або не вільна каса. <laughs> Ми цей запит успішно виконали. Покажу вам ще новиночку, додали ось такі кріплення у нас є. До стіни можна кріпити ось такі ножички. Тут на болтик, до стіни прикручуєте, і у вас ось така от історія получається класна. Вам не треба, в общем, вже тепер думати, як його прикрутити при цей, щоб це виглядало естетично, щоб це виглядало красиво і надійно. Приходьте, замовляйте.